Вітаю, діти! Сьогодні ми з вами поговоримо про символи нашої країни. Кожна країна має свої особливі символи, але головними є державний прапор, герб та, звичайно, гімн країни. Символами України є синьо-жовтий прапор, який символізує чисте синє небо та поля пшениці. Тризуб символізує волю і незалежність наших українців. А гімн – це урочиста пісня, яка звучить на усіх святах. Також до символів України відносяться тварини та рослини. Вони відображені в фольклорі та емблемах. Наприклад, лев – це символ сили і мужності, влади і гордості. Український лев завжди стоїть, як гордий звір. Соловей відомий своїм співом і асоціюється з весняним пробудженням та надією. Українську мову часто називають солов'їною, тому що вона дуже мелодійна, як спів солов'я. Лелека – це ще один символ України. Він зустрічається на гербах чотирьох українських міст. Лелека сильна, вольова і незалежна птаха. Українці вірять, що лелека приносить щастя та добробут. Серед рослин символом України вважають жито. Його використовують не лише для приготування хліба, а й як символом у багатьох обрядах. Хлібом зустрічали поважних гостей, пригощали молодят на весіллях. Верба – це дерево займає особливе місце в символіці та традиціях. Вона є символом весни та відродження. Гілочки верби використовували під час українських свят. Калину цінували як символ України за красу та цілющі властивості. Червоні ягоди символізують відвагу героїв нашої держави. Ось яка багата наша країна на різні символи.